Волонтери благодійного фонду «Патріот UA» продовжують акцію F P V. Що чекає на учасників акції? Дивіться далі.
Оскільки ми працюємо два роки вже пліч-о-пліч з іншими волонтерами, які об'єдналися заради допомоги Збройним силам України, ми вирішили хоча б один раз зробити щось масштабне, що залежить від нас і від тих людей, хто нас знає. Тобто ми об'єдналися, ми об'єднуємо всіх наших знайомих, хто нас знає, хто слідкує за нашою допомогою, за нашою діяльністю, заради одного такого великого проекту, і тому просимо всіх долучитися до збору.
Усі заходи, які ми будемо організовувати усі разом, будуть кошти ці спрямовані на закупку дронів.
Народ, як каже Саша Барашкевич. У нас є назва проекту, але у нас немає назви оцього красунчика. Запрошуємо вас допомогти нам і придумати йому назву. Під постом ви всі зможете надати якийсь приклад своєї назви. Потім ми з волонтерами всі разом оберемо десять назв і поставимо їх на голосування, щоб ми розуміли, що це є наші волонтерські народні дрони. Автор найкращої назви нашого дрончика буде мати змогу підписати його своїм іменем, і наші супергерої, наші Зе Се У запустять його до наших сусідів, і в них там буде вогник-вогник, жарко-жарко.
По закінченню збору коштів на проект F P V буде проводитися великий розіграш. Кожен донат, а це крок тисячу гривень, буде розігруватися лоти, а саме різьблена гільза зі світлом, картини ручної роботи, вишиті з бісером, військові тубуси, які також будуть освітлюватися. Будемо мати чотири прапора з підписом від бойових бригад і прапор від наших об'єднаних волонтерів Бродівщини. Це буде перше місце. Друге, за менші донати, а це також дуже важливо, двадцять, п'ятдесят, сто гривень, також будуть проводитися великий розіграш, а саме іменний торт від волонтерів, футболки з написом «Я допомагаю Зе Се У», колекційні монети в рамках Зе Се У, розмальовані гільзи ручної роботи. За найбільший донат, а це буде сюрприз для вас всіх, ну, заінтригуємо трошечки, що дуже файну річ за саме найбільший донат.